Усім привіт! Вітаю вас усіх у себе на каналі у гостях Володимира. Сьогодні у зимній час, грудневий, перед різ- святковими святами, Різдвом і Новим роком хочу зняти вам відео про свої ананаси. Ось дивіться наш ананас, який ми садили десять місяців тому. Він пустив вже верхушку, яку гарну він має. Е, наших друзів, які подарили, ось вони, як він виріс у нас, які він має довгі листочки. Він гарно вкорінився. Ми його вже раз пересаджували. Ось такий ананасик. Дуже маленький е, горщик виріс. Е, ананас у такому горщику, зелений. Ми його садили ще тринадцятого лютого, укоріняли, і через два-три місяці він уже почав гарно розпустив верхушку. Відео можна побачити у нас на каналі. А також ми купили ананас три-чотири місяці тому на базарі у нас, на базарі зеленому. Ось така верхушечка. Ми його посадили, листочки тримаються, але верхушка не росте. Ми придивлялися, здається, коріння пускає. Але я хочу подивитися, в чому проблема, чому верхушка не росте. І цікаво самому побачити, що сталося з нашим верхушкою ананаса. Так, хочу показати вам, от мої дітки зробили таку ялиночку маленьку з моєю дружиною. Ось така маленька штучна ялиночка світить нашого, на нашому столі. Даю нашій донечки. Хочу показати і подивитися, що з цим ананасом не те. Ось такий ананас. Ми його хочу витягнути. Ось, він легко знімається. Ось я винімаю його з горщика. Ось дивіться, цей ананас, верхушки не маючи, але має коріння. Ось так він вріс. Ось такі корінці. От нам ближче покажемо. Ось. Є ось корінці. Непогані корінці, але чомусь вони не росли. Ми поставили таку, е, підстелили таку тряпочку.
е, щоб вона е, не осипався е, сам торф, земля у горщику. Але вона не дає йому, напевно, росту. Тому ми зараз підсипемо ще землі і поставимо інший матеріал для того, щоб спокійно міг рости наш, наш ананас і розвиватися. Ось такий фатін. Ми взяли фатін. Він має, е, більше пропускаємо, має можливість води і, можливо, навіть коріння. Ось такий фатін ми ставимо на дно самого горщика, щоб він більш був більш пропускаємий, і засипемо землею. Так, ми насипали землі у горщик на дно, на цей, під цей фатін. І тепер наш ананасик ставимо у цей ґрунт назад. Ось такі, ще раз за, покажемо, які корінчики укорінився. Він трошки м- перемокший, так що його сильно не треба поливати, тільки в тарілочку. Він трошки перемок. Але тепер ми зрозуміли, що потрібно такий матеріал плотний не потрібно класти, бо він шкодить і він замокає сама, сам ананас. І ми ще підсипемо трошки землею. Так, висновок такий, що переливати ананас не потрібно. І кожний ананас по-різному укоріняється. Якщо цей ми садили три-чотири місяці тому, він лише пустив коріння, але верхівки в нього немає, цей, що ми тільки що пересаджували, то цей через два-три місяці і вже мав верхівку. Це, виходить, фірми ось такої, з Румунії привезений, ось такий ананас. І він вже ось такого вигляду має. Йому вже почти рік, одинадцять місяців буде, як його посадили. одинадцять-дванадцять буде, да, почти. Получається, ми посадили тринадцятого лютого і десь тринадцятого березня він вже... Ні, тринадцятого квітня. Через два місяці він, виходить, вже почав верхушку, верхівку пускати. Получається десять місяців, як вже ананас з верхівкою. І цієї фірми, що ми купили на нашій базарі зелений. Ось такого плану. Не знаю, звідки він привезений. Але непоганий був, дуже смачний ананас. І ось такого плану, бачите, він лишився поки що без верхівки, але вже з корінням. Ось ми його пересадили і будемо чекати далі результатів. Ось такі два ананаса ми у своєму досвіді проростили і непогано у нас вийшло. Хоча ми пробували багато ананасів, але оце найкращий результат. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Усім, всіх нас- наступаючим Різдво Христовим, з Новим роком, миру і добра, охорони Божої на наших воїнів і зупинення цієї війни. Молимось Богові, щоб це все закінчилось поскоріше. Усім до зустрічі у гостях у Володимира.